Російський слід. Половина хат знищена, половина напівзруйнована. У Квітневе на Миколаївщині повертатися більшості людей нікуди. 8 місяців селище окупанти обстрілювали із сусідньої Максимівки, яку окупували. А торік у квітні по будинках вдарили з сонцепьоку, випаливши майже цілу вулицю. Та попри все, місцеві потроху намагаються відбудувати своє село. Як живуть та на що сподіваються, розпитала наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Це була спальня, це була кухня у нас, це, що у нас залишилося, зал і прохожа. Це ми її зробили із того, що було, як то кажуть.
Світлана у Квітневому, за іронією долі, проживає на вулиці Миру, якій перепало найбільше. Каже, від її хати залишилися самі стіни. Зимуватимуть із чоловіком у веранді, яку заново збудували.
Ось оце государство шифер нам дало, государство, сільрада дала нам. Шифер, цвяхи. А іменно, що нам зробили цей каркас ось з каміння, це приїжджали із Луцька. І вони нам допомогли, бо ми зробили, чоловік зробив односкатне сюди, бо нам треба було срочно сюди заходити. І ми так зробили, брезентом накрили, шифера ще не було. І вони приїхали, нам зробили отак, шифер був, вони через 2 неділі приїхали і положили нам шифер.
Майже з фундаменту відбудовує розбиту хату і Тетяна. Через ворожі обстріли у неї ані будинку, ані майна. З руїн відкопали дещо з меблів та холодильник.
Осталось он два кресла, что муж накрыл его, что успели спасти. Це холодильник остался, может, и его украли, так засыпанный был, не вытащили.
Жінка тікала з дому від обстрілів, повернулася за рік на руїни. Зараз із чоловіком живуть у котельні, що вціліла. Каже, сподівається, що до перших морозів встигнуть звести хоча б частину будинку.
Муж говорит, хотя бы крышу накрыть, а уже все остальное будем убирать в доме, потому что все поднялось, и переделывать все заново.
Пані Тетяна до пенсії була вчителькою. Каже, у будинок вкладала все – і душу, і сили, і зароблені гроші. Торік у березні теж мусила виїхати у більш безпечне місце, де й дізналася про свою хату.
Донька теж була менша зі мною ж там. Разом ми були в Одеській області. І їй подружка позвонила і каже: у мамки хата горить у твоєї. А я почула з другої кімнати, говорю, що вона? Та ні, ні, нічого, розказуйте все. Вони, та ні, говорю, та вона трошки димі, а потім ми теж розказали, ну, було дуже погано, я і кричала там.
Жінка каже, перезимує в літній кухні, що вціліла. Трохи її полагодила, поставила грубу та запаслась дровами, бо газу в оселі немає.
Коли сім'я була велика, я заготовки робила на зиму там. Більше нічого там не було так.
Кладовочки, все. А тепер приходиться мені тут жити. А потім подивлюся в інтернеті, думаю, у людей ще гірше. Я бачила, що люди в сараях живуть.
Пані Світлана під час активної фази бойових дій під Квітневим виїжджала до Одеської області. Тоді ще її будинок був цілим.
Ну, нам сказали вже 10 квітня, в нас вже була розбита хата. От я так, ну, знайомий позвонила по телефону, плачу, скажу, хата розбита в мене, вона мене успокаює. А через, ну, буквально пару днів пройшло і сонцепьоком їхню половину, це ж вулиці там.
До повномасштабного вторгнення у Квітневому проживало півтисячі людей. У перші дні війни залишилося троє. Нині ж у село повернулись 220 місцевих. Всі отримують гуманітарну допомогу, їжу, засоби гігієни, будівельні матеріали і навіть воду, бо в селі вона лише технічна. А ще волонтери з Миколаєва привозять і хліб безкоштовно. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».